Інспекторським складом Харківського районного управління постійно проводиться інформаційна роз'яснювальна робота. Сьогодні інспекторський склад завітав до Нововодолазької громади. На початку було проведена нарада, на якої були проговорені питання щодо забезпечення пожежної безпеки на території приватного домоволодіння. Також оприділили групи ризиків, які потребують найбільшої уваги, це похилого віку, інваліди та які потребують нашої уваги щодо проведення з ними бесід або вручення пам'яток про виконання правил пожежної безпеки. Були поділені групи за участю представників Нововодолазької ради, були проведені рейди з врученням листівок, а також метою було це нагадання виконання вимог правил пожежної безпеки. З настанням жаркої погоди також інспекторським складом були здійснений об'їзд водних об'єктів, були проведені інструктажі, а також щодо забезпечення правил поведінки на воді вручені були листівки. Зі свого боку та з боку керівництва районного управління хочу висловити подяку голові Нововодолазької громади за плідну роботу та за виданий нам час і за совмісну працю.